Всім привіт! Вітаю! Сьогодні хочу показати своє замовлення по каталогу Avon за жовтень місяць. От такий каталог. Зробила я замовлення, здається, шостого жовтня чи сьомого, не пам'ятаю. Ну, прийшло воно сімнадцятого. Ну так, десь дев'ять-десять днів зараз ідуть замовлення. Так, ну давайте подивимося, що в мене замовили і що я замовила для себе. Так, перше, це от така піна для ванн «Солодкі сни» в об'ємі тисяча мілілітрів, один літр. Важка така бутилочка, не зафольгована. Тут у нас іде бергамот і ванільний, щось там ванільне. Приємний аромат я відкрила, понюхала, приємний аромат, але піни я вже давним-давно не замовляю, тому що, по-перше, у нас немає ванни, а, от, а по-друге, ну, якось, <laughs> якось мені і не хочеться замовляти піни. Знаю, що їх використовують як гелі для душу, як рідкі мила. Ну, подивлюся, можливо, десь там пізніше буде хороша ціна і буде якийсь приємний аромат, тоді і замовлю. Також замовили в мене отакий шампунь плюс гель для душу для чоловіків «Збадьорюючий океан» в об'ємі п'ятсот мілілітрів. Так, давайте теж понюхаємо, який тут аромат. Свіжий, свіжий, приємний аромат. Ви знаєте, я могла б теж користуватися таким. Люблю такі ненасичені, ну, я маю на увазі такі ненасичено чоловічі, що зразу, знаєте, б'є в ніс і зразу, і зразу відчуваю, що тут конкретно для чоловіків засіб. А от такі унісекс дуже-дуже мені подобаються. Ну, оцей конкретно на, на мій нюх такий ближче до унісексу, дійсно приємний. Е, можна користуватися і чоловікам, і жінкам, якщо жінки люблять такі аромати. Так, далі. Далі мене замовили отакий пом'якшувальний міцелярний скраб для обличчя, без алкоголю, для чутливої шкіри. Він іде у нас в об'ємі сто п'ятдесят мілілітрів.
Радує те, що маркування англійською мовою, а не російською. Останнім часом от такі засоби з лінійки Nutra Effect йшли саме російською мовою маркування. Так, ну для себе я замовила, я вже говорила вам в якомусь своєму відео, що я буду замовляти один із своїх улюблених гелей для душа, ще в старому оформленні, лінійка Sense, це романтика в Парижі. Значить, гель для душу «Любов в Парижі», двісті п'ятдесят мілілітрів, парфумований гель для душу, кремовий, тут роза, ірис, і ірис і амбра. Таких гелів для душу я замовила три штуки. Ну, можливо, і малувато, потрібно було трішки більше замовити, тому що знаю, що в мене вони розійдуться. Один залишу собі, два вже в мене забирають, ну, можливо, заберуть і третій. Подивлюся, можливо, ще до кінця місяця вийде мене зробити ще одне замовлення. Побачимо. Так, також у мене замовили два олівці для очей. Значить, на останній сторінці в цьому каталозі от таке непогане було, така непогана була пропозиція. Олівець за вісімдесят гривень. У мене замовили сірий Сатурн і так, сірий Сатурн і Зоряна ніч. Класичні олівці, немерехтливі. Спочатку хотіли ще замовити коричневий цукор, але потім відмовилися і от тільки замовили сірий і такий темно-темно-синій. Я їх відкривати не буду, я вже відкривала, так акуратненько подивилася, кольори олівців співпадають з кольорами на, в каталозі. То олівці хороші, користуються популярністю, і як тільки на них Avon дає нам хорошу ціну, то зразу ж їх і замовляють. Так, ніяк вас не виставлю, вибачте. Так, також в каталозі от була непогана ціна. Avon пише, що це хід ціна на матову губну помаду, матова легенда. І в мене замовили цей відтінок перший, називається Таємничий Бордо. Чому замовили? Тому що він саме представлений на цій картинці. І тут ну, дуже-дуже гарно це все намальовано. Описано теж дуже гарно. Професійні пігменти, професійна точність, професійна основа. Помада коштувала сто двадцять дев'ять гривень. Так, оця помада.
Ну, звичайно, я її відкривати не буду. Тут на тильній стороні колір, ну, трішки-трішки світловатий, чим в каталозі, але надіюсь, що він буде дуже-дуже близький до того, що представлений на цій, цій фотографії, на цій картинці, і клієнтка моя буде задоволена. Тому що я перед цим вам показувала замовлення фармасі, де вона, вона ж, ця ж сама клієнтка замовила той блиск для губ за триста гривень. І ви знаєте, я переживала дуже, що він буде такий, знаєте, дуже блискучий, як ялинкова іграшка, але на губах цей блиск, ну, я чесно вам скажу, він ніякий. Просто легенький блиск і все. Зовсім немає тієї яскравості, то тих блискіток. Ну, можливо, це і непогано, можливо, це й добре. Але ж за те, що отримали, ну, триста гривень віддавати, ну, <laughs> не варто, не варто, воно не коштує триста гривень. От, тому зараз уже тепер буду переживати за цю помаду, чи підійде, чи ні. Ми, до речі, вибирали з нею цю помаду, а потім ми з нею, ну, якби планували і плануємо поверх цієї помади ще наносити той блиск від Фармасі. Ну, коли це все вона нанесе, буде користуватися, тоді побачимо, який результат, я вам обов'язково, обов'язково розповім. І також з журналу «Фокус» я замовила для себе от такий, це що у нас іде? Так, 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 це у нас іде лосьйон спрей, лінійка називається, так, знайшла в каталозі, лінійка називається «Домашні вогники», і я замовила ароматний спрей для тіла. Я вже потерла сторіночку ароматизовану. В принципі, мені сподобався цей аромат, я його не буду поки що наносити. Затишний, солодкий, теплі ноти гвоздики з розкішним деревним акордом. Ну, дійсно, такий вже більш зимовий, святковий, новорічний аромат. Чому я замовила його? Тому що на очі мені вже, мабуть, в вересні десь або в кінці серпня попадались відеоогляди дівчат, наших російських блогерів, де у них ще в вересні, на початку вересня, а відповідно в серпневому фокусі, уже ця лінійка була представлена і вже вона повним ходом продавалася. Ну, от так, avon, бачите, <laughs> як він е, дуже переживає, щоб наші російські блогери е, в першу чергу отримували всі новинки, всі акції, всі подарунки. Ну, а українці то там почекають, куди вони дінуться. Так от, попалося мені це відео, повторюю, ще на початку вересня. І вже ж я відкрила, думаю, що ж там за новинка, подивлюся. І розповідаю, що це дуже приємний аромат, і деякі блогери, увага, порівнюють цей аромат з ароматом Chanel номер п'ять. <laughs> Я, і мене це так здивувало, я так зацікавилась, так листала ці каталоги, думаю, так, стоп, а де ж у нас Chanel номер п'ять, а де ж у нас ця лінійка, чому в нас і досі її немає? Ну от, тільки, тільки в листопаді дійшло й до нас. Ці, дійшли до нас ці домашні вогники, але в них там зовсім по-іншому називається ця лінійка. Але хвалять і говорять, що приємна, дійсно така зігріваюча, спецієва, приємна. Ну, от я вирішила взяти, попробувати. Дійсно думаю, а можливо, можливо, у мене з'явиться Chanel номер п'ять от в такому, <laughs> в такому вигляді домашніх, домашніх вогників. От, так що, ну, от таке було у мене замовлення. Але ще хочу показати, що я замовила п'ять от таких пакетиків. Ну, я так розумію, avon переходить на паперові пакети, тому що таких от пластикових щось я не знайшла. Вони йдуть з ручками. Ось такі от ручки. Я вам вже говорила, що буду замовляти такі пакети, тому що мені е, якось приємніше віддавати замовлення саме от в таких фірмових пакетиках з такими логотипами. Наприклад, от мені потрібно буде віддати піну і гель цей, то якраз, якраз ці пакети по розміру підходять, і я віддам, і буде приємно і мені, і клієнтам. І також Avon, так як і усім іншим, поклав мені два пробники туалетної води жіночої і два пробники чоловічої туалетної води Today Tomorrow.
Always для неї The Moment і теж туалетна вода для нього теж The Moment. Е, уже бачила відгуки деяких наших блогерів на ці туалетні води. Говорять, що чоловіча сама банальна водичка, яка нічим не відрізняється від інших водичок для чоловіків від Avon, дуже щось нагадує, нічого особливого. Ну, а жіноча туалетна водичка багатьом сподобалася, і деякі прямо в захваті від ці-, від цієї води. Я не відкривала ці пробники, вони в мене, мабуть, підуть як, ну, подарунок до замовлення моїх клієнток. Але я потерла ароматні сторін-, ароматизовані сторінки в уже каталозі за листопад. І, ви знаєте, мені сподобалась і жіноча вода, і чоловіча вода. Чоловіча вода, вона дійсно, ну, схожа на ба-, на води від Avon. Нотки перекликаються, тут є і кедр, і лаванда, і квіти неролі. От такі, бачите, в чоловічому е, е, парфумі. Але вона така свіжа, приємна, і мені здається, вона дуже-дуже підійде для молодих хлопців, для підлітків. І так як у мене син такого віку, то можна купувати, дарувати і на дні народження, і на Новий рік. Приємна водичка. Я б не сказала, що прямо там, знаєте, фу, мені не подобається. І жіноча вода теж мені сподобалась. Теж тут романтичні квіти неролі, магнолія, міцний бурштин. Цей бурштин, де б його понюхати, як то кажуть, як він пахне. Ну, це, мабуть, якісь смоли, так, деревні смоли. Дуже-дуже приємний аромат, він мені дуже сподобався. І отут є набір представлений. Тут парфумована вода в об'ємі п'ятдесят мілілітрів, в об'ємі десять мілілітрів і, я так розумію, крем для рук. Хороший такий набір, але сімсот гривень, звичайно, дороговато. Ну, потрібно, мабуть, ще уважніше подивитися фокус, яка там ціна зараз в фокусі. Дуже мені сподобалася водичка. Така ніжна, ніжна, приємна, приємна.
Мені здається, давно вже не було в Avon таких ніжних, приємних водичок. Тут нема в неї ніякої такої кислувато-різкуватої нотки, яка інколи буває присутня в багатьох парфумах Avon, яка от мене дуже часто відштовхує від цих парфумів. От якісь, мабуть, фрукти такі з кислинкою якоюсь. А тут дуже все ніжно, приємно так. От. Е, ну, побачимо, побачимо, як складеться доля в цих парфумів, але з сторінок парфумованих каталога мені сподобався і цей аромат, і чоловічий аромат теж. А в подальшому будемо знайомитися, будемо розношувати пробники, будемо слухати, дивитися відео блогерів, адже в кожному вашому замовленні, хто замовляв в жовтні, буде присутня водичка і для жінок, і для чоловіків. Так що так, так склалися в мене <laughs> зорі, такий в мене був невеличкий е, огляд замовлення по каталогу за жовтень. Нічого ще не дивилася, не бачила, що тут. Хоча я дивилася трішки огляди вже дівчат, показували цей каталог за листопад. Уже так ми бачимо, що свято дійсно наближається. Новий рік попереду. Але ми ще не знаємо, який він у вас, у нас буде. Чи радісний, веселий, чи сумний, чи буде в нас перемога. Нічого не знаємо. Але надіємося, що, в нас, що все в нас буде добре. Все, дівчата, дякую за перегляд, дякую за коментарі, дякую за підписки. Залишайтесь зі мною і до наступного відео. Тримаємось, відволікаємось, все в нас буде добре. Пока-пока, до побачення.